Виготовлення STEM прикраси. Над роботою працювала учениця 11 А класу Галак Дар'я гімназії номер 3 Дніпровської міської ради. Назва роботи: Сонячний вітамін D3. Ідея роботи: виготовлення брошки із зображенням джерела вітаміну D у помірних кольорах. Для виготовлення прикраси головним атрибутом стали намистини. Я використовувала різного кольору, структури, форми та, звичайно ж, бісер. Також для пришивання цих деталей я використовувала ліску 0,2 мм та канітель. Спочатку я зобразила свої ідеї на папері, а потім, обводивши олівцем, вирізала потрібні детальки з фетру. Пізніше я зайнялася канітеллю. Спочатку її перетворила на таку невеличку пружинку, а потім, узгодивши розмір з фетром, пришила ліскою до деталі. Так само я зробила ще раз з кружечком всередині. Потім я почала приміряти свої намистинки на майбутнє сонечко та потрохи почала пришивати ліскою. Закінчивши з сонечком, я приступила до промінців та до буковки. Ось такий проміжний результат у мене виходить. Приступаємо до основної частини. Оформлюю білу частину фетру білими намистинами та бісером. Тепер переходимо до найцікавішого – збірки нашої брошки. Для цього з міцного картону я вирізаю кружечок, що буде розміром менший за наш виріб, та приклеюю його до брошки. Згодом приміряю кріплення та вирізаю отвори для нього у іншому шматочку фетру. Далі наклеюю цей шматочок фетру до виробу разом з кріпежем. Обов'язково треба міцно притримати для того, щоб виріб гарно склеївся. Ну і останній крок – це обробка краю нашої брошки. Для цього я візьму напівпрозорий бісер та оброблю краї спеціальним способом. Ну ось і все, моя STEM-прикраса виготовлена. Тепер вона готова доповнювати будь-який ваш образ своєю незвичністю та унікальністю.